Усім привіт! Сьогодні на прикладі однієї рандомної роботи покажу вам, як можна гарно оформити зміст, оскільки дуже часто користуємося пробілом дуже багато або табом, щоб поставити сторінки, і вони інколи виходять криво, виникає проблема з тим, щоб їх вставити гарно, щось не виходить, не складається. Отож, перше, що ми робимо, це опускаємо трішки наш зміст і вставляємо табличку. Тут у мене трішки мало рядків, додам. І ось тут робимо вузенько. І тепер методом вирізання та вставляння наших пунктів в таблицю проходимося так безпосередньо по усіх пунктах. Зараз я це швидко зроблю, поставлю рандомні сторінки та повернусь до вас. Ось таким чином у нас виходить. Якщо методичка вказує нам на те, що зміст має бути оформлений із крапочками, таке теж буває. Буває, що без, тоді ми тут ще вставляємо крапочки і вже коригуємо. Бачимо, що ось тут щось вказано було. Ось таким чином, тобто дивимося, щоб все було рівненько, гарно. І тоді, коли все оформили відповідно до методичних рекомендацій, зміст у нас має ось такий формат, двічі натискаємо на ось цей значок і в границях обираємо без границь. Бачимо, що у нас всі циферки рівненько, красиво, крапочки теж рівно. Якщо потрібно щось відкоригувати і без кордонів все важко зробити, ми аналогічно їх повертаємо, натискаючи всі кордони, коригуємо. І після того знову натискаємо без кордонів. Таким чином, зміст у нас гарний, ніде нічого не поплило, всі циферки гарно оформлені і все супер. Сподіваюся, буде вам корисно.